Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Слідство вимагає тримання під вартою без внесення застави. Сьогодні підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон обиратимуть запобіжний захід. Кошти від продажу надійдуть до державного бюджету. Україна виставляє на продаж п'ять великих об'єктів нерухомості та промисловості. Ставили фальшиві діагнози. В Одесі судять медиків, які допомагали ухилятися від мобілізації. Сьогодні суд обирає запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. вісімнадцятирічного фігуранта справи вчора затримали у Дніпрі. Згодом перевезли до Львова. Через очікування на прибуття приватного адвоката перша частина засідання видалася недовгою. Втім, за цей час у залі відбулося кілька емоційних діалогів між донькою Ірини Фаріон і підозрюваним. Наші кореспонденти продовжують працювати на місці події і першими повідомляють про обрання запобіжного заходу.
Чому ти її вбив? Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі. Ні. Чому ти її вбив? Чому ти її вбив, я тебе питаю?
Україна виставляє на продаж п'ять великих об'єктів нерухомості та промисловості. Серед них готель «Україна» на Майдані Незалежності, найбільший виробник з видобування та збагачення титанових руд, провідний виробник газобетонних виробів, розробник титанового та цирконієвого родовища та компанія-власник одного з найбільших Т Р Ц Києва «Оушен Плаза». Кошти від продажу перших двох надійдуть до державного бюджету, а від інших трьох – у фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Кількість лудоманів в Україні зросла вдвічі за перші півріччя двадцять четвертого року. Їх реєстр налічує сім тисяч вісімсот осіб. Рекордним став квітень двадцять четвертого, коли додалася одна тисяча сорок одна людина, повідомляє Open Data Bot. А я зазначу, що від учора набув чинності закон, котрий забороняє видавати кредити людям, схильним до азартних ігор. Банки та інші кредитні установи України тепер зобов'язані перевіряти, чи немає потенційного позичальника в спеціальному реєстрі, а також звертатися до бюро кредитних історій. Середня зарплата в Україні на двадцять п'ять відсотків менша, ніж малює Держстат. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив Юрій Гаврилечко. За словами економічного експерта, офіційна статистика в Україні не відображає реальної ситуації з приблизно дві тисячі сьомого року.
Пенсійному фонді постійно звітують про реальний стан заробітних плат, оскільки він вираховується на підставі тієї частини Є С В, яка йде до пенсійного. І, відповідно, там зовсім інші показники, десь на відсотків на двадцять п'ять менші, ніж дає Держстат. Більше того, Держстат дає зарплату з податками. Відповідно, люди, безумовно, ці гроші не отримують, тому що, нагадаю, що у нас з заробітної плати вираховується, перш ніж її дати на руки, а щонайменше податок на доходи фізичних осіб та, та військовий збір. Відповідно, людина отримає на, на двадцять, ну, на дев'ятнадцять з половиною відсотків менше, а, ніж їй офіційно намальовано.
Є С виділив перший транш у півтора мільярда євро прибутків від заблокованих активів Р Ф на військові потреби та відбудову України. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у дописі на платформі X. Я цитую: «Немає кращого використання грошей Кремля, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя». Кінець цитати. Тим часом Пентагон виявив бухгалтерські помилки у допомозі для України на два мільярда доларів, пише Reuters. За даними агентства, Міноборони країни знайшло розбіжності в розрахунках боєприпасів, ракет та іншого озброєння, відправленого Україні. Це призвело до неправильної оцінки вартості обладнання. Про мобілізацію. В одеських пабліках поширюється відео, на якому видно частину конфлікту між чоловіками у військовій формі та цивільним. Причини та наслідки інциденту наразі невідомі. Водночас в Одесі судять медиків, які ставили фальшиві діагнози для ухилення від військової служби. За кабінетом лікар і дві медсестри перетворили видачу липових довідок на прибутковий бізнес, допомагаючи чоловікам уникнути армії за п'ять-сім тисяч доларів. Українські військовополонені подзвонили з Оленівки своїм дружинам. Жінки зі сльозами на очах вимагають від президента Зеленського повернути чоловіків додому. Кажуть, їх почали шукати в російських пабліках. Мовляв, чоловіки хочуть поговорити. Під час розмови українці не змогли про себе нічого розповісти, а тільки розпитували про родину. Жінки готові вийти під Верховну Раду та стояти там, або ж оголосити голодування. Вони вважають, що рівень терпіння перетнув червону межу.
Найтаким важчим або для нас важливим моментом став несподіваний дзвінок до родини. Олег е, не зміг про себе нічого абсолютно розповісти, він просто запитував про свою родину, тому що, уявіть собі, третій рік повної невідомості, він навіть не знав, чи все гаразд з нами, чи живі ми взагалі і де ми знаходимося.
Хочу обратиться к моему земляку, президенту Украины.
э, с тем, чтобы спросить у него, э, почему военнопленные Украины, которые выполняли приказы своих командиров, до, до сих пор находятся в плену уже больше двух лет. Неужели мы не заслуживаем того, чтобы нас обменяли?
Сьогодні в Парижі відбудеться церемонія відкриття літньої Олімпіади двадцять двадцять чотири. Україну представлятимуть сто сорок атлетів, які змагатимуться у двадцяти трьох видах спорту. Прапор України нестимуть тенісістка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Церемонія розпочнеться о двадцятій тридцять за київським часом. У програмі тридцять два види спорту, в яких триста двадцять дев'ять комплектів нагород розіграють десять тисяч п'ятсот спортсменів. Завершаться Олімпійські ігри одинадцятого серпня. Укрпошта спільно із командуванням медичних сил зе ес у презентували набір поштових марок «Янголи війни». Вони присвячені цивільним та військовим медикам, які рятують українських захисників на всіх етапах медичної евакуації. Більш детально розповість Антоніна Карташева.
Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і сьогодні чудова подія. Укрпошта випустила нову марку. Всі українці люблять споглядати, яка ж вона, хто її малював і кому присвячена. Ця марка присвячена до Дня медика, який в Україні відзначатимуть двадцять сьомого липня. І на ній, звісно, зображені наші медики. Медики на передовій, медики, які працюють в госпіталях. Випустили приурочено до свята і від сьогодні почнуть продавати по країні сто тисяч примірників. Ціна за них буде тридцять п'ять гривень, і кожні п'ять гривень будуть йти на допомогу медикам.
Коли ми сьогодні вчергове випускаємо марку, це марка на декілька поколінь показує про те, що вся країна цінує і поважає ту роботу, яку роблять наші медичні працівники. І окрема подяка Укрпошті, яка стала вже надійним партнером для Міністерства охорони здоров'я. Це не перший наш спільний проект. Ми реалізуємо багато соціальних ініціатив. І одна із таких, які найкрутіші зараз для воєнного часу, це доставка ліків в віддалені населені пункти прифронтових територій, де працює спільна система охорони здоров'я Укрпошти, і ми доставляємо ті ліки пріоритетом програми «Доступні ліки» до кожного населеного пункту нашої країни, щоб зберегти здоров'я і врятувати життя. Тому щиро дякую.
Презентували її всі дотичні до цього люди, і голова Укрпошти Ігор Смілянський, і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, і командування медичних сил, і представники госпітальєрів. Всі дуже задоволені тим, що ця марка саме про медиків, саме для них. Також зауважили, що будуть мотивувати українців таким чином ставати медиками, адже це важлива героїчна професія. Ми хочемо привітати медиків у свою чергу і закликати всіх українців купувати марку. Таким чином ви допоможете.
По-перше, на цих марках у нас поєднана і цивільна, і військова медицина.
Вона допоможе привернути увагу відповідно і до тієї, і до іншої. Дуже важливо, що про це пам'ятають, дуже важливо, що про це говорять, дуже важливо, що лікарів згадують про лікарів і розуміють їхню цінність.
А зараз ще хочу показати, як вона виглядає, що ви можете купити. Ще зауважили під час презентації, що дотримана така гендерна рівність, адже тут медики і чоловіки, і жінки, медики, які працюють в операційній, медики, які працюють на полі бою. І зауважили, чому янголи війни. Багато медиків також загинули, рятуючи життя, особливо згадувалася подія в Охматдиті, яка відбулася восьмого липня в Києві. Ми всі знаємо, яка це важлива професія, тому ще раз закликаю всіх українців бігти у відділення Укрпошти і купувати. Дякую, що залишаєтеся з нами з таких цікавих подій.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.